Чорнобривці насіяла мати.
Справжня вовчиця ховалася в овечій шкурі. Мова сьогодні піде про Ружену Рубльову, народну артистку України, яку засудили до 10 років позбавлення волі. За що та про що, розкажу за хвилину. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал Rostyslove Production і включайте дзвінок.
У моїм світанковім краю.
Ще вчора вона співала "Чорнобривці" і клялася в любові Україні. Мала тут все: роботу, зарплату, звання і продалася за криваві рублі. Сьогодні Ружена Рубльова виходить на сцену Кремля, аби заспівати. В червоному кровавому кольорі та з георгіївською стрічкою вона закликала до повалення територіальної цілісності України. Хоча тут працювала усі свої роки. Прокурори сьогодні доводять, що жителька Херсону, яка понад 20 років працювала у місцевому театрі та отримала звання народної артистки України, після окупації міста пішла на співпрацю з ворогом. Спершу її призначили директоркою двох музичних шкіл, а пізніше вона очолила ще й так званий Херсонський обласний русский академічний музикально-драматичний театр в Генічевську. Народну артистку України сьогодні засуджено до 10 років ув'язнення за колабораціонізм. Про це повідомляє Офіс генерального прокурора.
И мечтать не могла о том, что я когда-то буду в театре. Хотя в театр ходила, мне очень нравилось все то, что происходило здесь.
Прокурори Рівненської обласної прокуратури в суді довели вину народної артистки України, якій інкримінували колабораційну діяльність. Її заочно засуджено до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади у сфері культури строком 12 років та з конфіскацією майна. Та кремлівська влада не поспішає забирати Ружену до Москви. Сьогодні вона гастролює окупованими містами України.
Как вас встретили в Ульяновске?
Прекрасно. Вообще, вы знаете, мы ведь очень скучаем по зрителю, театральному зрителю. К сожалению, так пока складываются обстоятельства, что у нас все немножко по-другому. Но мы верим в то, что еще совсем немного времени пройдет, и наш зритель, преданный, любимый херсонский зритель,
Херсонский зритель.
тоже вернется в зрительный зал и будет аплодировать нам так же, как аплодировал нам Ульяновск.
А вот сейчас где базируется театр? Да?
Театр работает, театр выполняет все свои функции. Мы находимся сейчас в Скадовском районном доме культуры.
В Скадовском районном доме культуры.
Переезжаем часто в Геническ, ездим по нашей области. Ну вот, если говорят, есть бродячие артисты, наверное, это про нас.
Бродячие артисты.
Ну, люди ждут ваших выступлений?
Сложно сказать, ждут ли. У нас ситуация такая, что мы заранее особо и не знаем, когда и куда мы приедем.
То есть людям надо, надо.
У нас не очень простая обстановка в регионе, поэтому мы не всегда знаем, где мы будем, когда будем.
От тепер Ружена буде переховуватися до кінця свого життя, а могла бути примою у своєму рідному Херсонському театрі. 30 вересня 23 року у місті Москва РФ закликала до окупації частини території України, входженню до складу РФ нових територій Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. А саме у супроводі хору військ Національної гвардії Російської Федерації Ружена виконала музичну композицію, яка розпочинається словами «Здесь птицы не поют».
Десятый наш десантный батальон. Десятый наш десантный батальон.
Рубльова ще влітку 22-го року після окупації Херсона стала на бік держави-агресорки і займалася колабораціонізмом. Ружена Рубльова працювала акторкою в театрі імені Миколи Куліша і була директоркою двох музичних шкіл. За словами свідка, на судовому засіданні тиску на працівників театру в окупованому Херсоні, де працювала Рубльова, не було, і проросійська позиція – її власне бажання.
Вообще, вот вы вышли на сцену 18 марта. Это день воссоединения Крыма с Россией. 10 лет прошло. А вот как 10 лет жил Херсон?
Не всегда нравится то, что ты делаешь на сцене, но ты должен творить, и ты должен делать все так, чтобы зритель не понимал, нравится тебе, не нравится. Быть может быть, тебе действительно претит что-либо в этой ситуации. Но мы все честно работали, и скажу вам, конечно, сказать, что мы ждали чего-то. Нет, мы не ждали. Мы просто очень работали честно и надеялись на то, что когда-то придет время, и в конце концов правда,
Правда.
правда о том, что на самом деле происходит, должна победить. Не может так быть. Нельзя, унижая кого-то, пытаться строить светлое будущее. Только созидать, только по-доброму, договариваясь, находя какие-то компромиссы. Только таким образом можно жить. Тем более такая огромная страна. Почему же? Что же делить? Нужно жить в мире.
Ружена Рубльова зараз прикидається овечкою, хоча є справжньою вовчицею, яка підтримала російську агресію. Все вона прекрасно розуміла. Якщо не розуміла, то тоді чого отримувала вона звання спочатку заслуженої артистки, а в 21-му році вона чемно отримала звання народної артистки, співала українською мовою пісні, прославляла культуру. А тут прийшла Росія, і вона нібито перевзулася. Все вона прекрасно знає, тільки от не очікувала, що Херсон буде деокуповано. І Херсон – це Україна, як і Скадовськ, Мелітополь та Крим.
А здание, в котором вы работали, оно сейчас в каком состоянии, вы не знаете?
Ну, кое-что, конечно, нам известно, то, что мы видим в соцсетях. К сожалению, обстрелы есть, они не разрушают, слава богу, пока наше здание, но здание стоит без окон.
Какие ваши планы?
Планы? Дождаться победы и мира.
А вот с вашей Творческой, да, жизнью.
Творческие.
Как?
Творческие планы, ну, как
Бачите, не про творчість вона думала, а одразу про побєду. Побєдоносіє тобі буде снитися тоді, коли будуть деокуповані всі окуповані Російською Федерацією території України, а тобі прийдеться кудись ще втікати. А от чи знайдеться місце тобі у Москві, Ружена Рубльова, дуже сумніваюся, тому що таких гадюк там забагато, і тебе вони точно зжеруть.
Театр молодой, да? Вот про актеров расскажите. Ну, у вас много актеров?
Нас очень мало, нас 11 человек.
Мгм.
У нас 11 человек.
Якщо цей сюжет дивляться нас українці в Скадовську окупованому і побачите десь на вулицях Ружену, то передавайте привіт. А заочно і очно можете передати, що вже є ордер на її арешт на 10 років ув'язнення. Подивимось, яку потім пісню затягне Рубльова, коли сидітиме у в'язниці. Слава Україні! Слава ЗСУ! Дякую, що дивилися. Поширюйте це відео, аби про цю колаборантку дізналося більше українців.